Дивовижні дівчата та жінки нашого міста. Про них можна говорити і говорити, оспівувати їхню красу та доброту. Однак у Дніпрі мешкають і інші дивовижні баби, обрядові кам'яні ідоли, монументальні скульптури кочових народів.
Це неможливо.
Сашо, вони існують. Я знайшов докази. Це сенсація світового рівня.
Так, сенсація.
Це воно?
Я думав, ти мені скажеш.
Якщо я правильно розумію, то це шматок кам'яної баби. Йому може бути більше шести тисяч років.
Розповіси детальніше.
Кам'яні баби – це людиноподібні статуї, які давні люди вважали ідолами-оберегами. Представники стародавніх народів встановлювали їх на могилах-курганах.
Тож, ми не перші, хто їх знайшли тут?
Звісно, невже ти не знаєш, чим славиться наше місто? Ваша знахідка дуже цінна.
Ти думаєш, це заслуговує на репортаж новин?
Дніпровський осередок кам'яних фігур – це найбільша колекція в світі. Але історики більше пишаються їх датами народження. У колекції є фігури, які датуються четвертим століттям до нашої ери.
Чи знаєте ви, чим славиться наше місто? Або які ж експонати нашого музею імені Дмитра Яворницького найдорожчі? Ні? Тоді вітаю! Я Тодорова Ксенія, кореспондент програми ем еф ка News. Зараз ми знаходимося у гостях у неперевершеної пані вченої та містера археолога, які зробили величезне відкриття світового рівня. Що їх надихнуло на це? Зараз дізнаємось. Тож, як же вам вдалося знайти цей шмат древнього ідола?
Досліджуючи давні записи, я виявив, що на цій ділянці знаходиться древній скіфський курган, тому я не марнував часу і відправився на пошуки.
Дякую. А що ж з цього приводу може сказати нам пані дослідниця?
Дійсно, цей шмат датується не однією тисячею років. Скоріш за все, баба була виготовлена з граніту, а шмат відколовся під час знаходження під ґрунтом. Тому, якщо копати далі, можна знайти цілу низку таких фігур.
Дякую за цей вкрай дивовижний дослід.
А поки ви мандруєте історію кам'яних баб, дослідники вже завітали до нашої студії. Артем, а ти взагалі що знаєш про тему нашого випуску?
Я багато чув про цих баб. В українських легендах поява кам'яних баб пояснювалася тим, що це були живі жінки, котрі не шанували сонце. Одного разу стало сонячно тільки ввечері, тому жінки не могли визначити час, який провели в полі. Вони стали плювати та лаяти на нього, через те скам'яніли та посліпли. Чи справді бідних жінок настигла ця участь?
Звісно, ні. Ці кам'яні фігури люди виготовляли власноруч. Потім їм присвоювали, присвоювали статуси божеств, щоб ті охороняли величезні кургани, могили половців.
Цікава інформація. Дякуємо, пане. Що ж на рахунок історії? Звідки вони взялись? Хто був автором?
Усі половецькі статуї датуються дванадцятим, початком тринадцятого століття, адже це час найбільшого розквіту половецького мистецтва. Чисельність половецьких статуй пояснюється тим, що в одинадцятому-чотирнадцятому століття дніпровські степи стали притулком для половецьких кочових племен, які прийшли з Азії. У районі Дніпровських порогів знаходилось найбільше об'єднання половців – Придніпровська орда. Саме тут створювалися кургани та встановлювали кам'яні статуї.
До речі, а як ви взагалі знайшли залишки цього древнього ідолу? Яка була ваша мотивація?
Насправді все було дуже просто. Наш новий археолог Ведмідь Віталій дуже полюбляє такі речі. І ось одного разу під час розкопок він знайшов цю незвичайну річ. На жаль, зараз він не зміг бути присутнім у нашому залі.
Дякую. А зараз запрошую наших глядачів переглянути міні-фільм, де історики детальніше покажуть та розкажуть про цих баб.
Колекція кам'яних баб Дніпропетровського національного історичного музею імені Дмитра Яворницького Д Н І М найбільша в Україні, друга в Європі. В дві тисячі дев'ятнадцятому році новим логотипом музею стали саме кам'яні баби зі змістовним посилом: «Все бачили, все чули, все можемо розповісти». Ці мовчазні свідки історії ще з дев'ятнадцятого століття оселилися на майданчику просто неба біля музею, що розташований у Дніпрі на одноіменному проспекті Дмитра Яворницького, шістнадцять. Щодня мешканці міста, проходячи вздовж кам'яних статуй, не завжди замислюються, наскільки унікальні ці творіння сакрального мистецтва. На майданчику тільки половина музейної колекції кам'яної пластики, що налічує сьогодні сто дві одиниці. В березні дві тисячі вісімнадцятого року колекція поповнилася сотою бабою, вік якої п'ять тисяч років до нашої ери, доба енеоліту, вага триста кілограмів, мешканка з села Мости Верхньодніпровського району. У дві тисячі двадцять першому році обрано топ-п'ятірку баб.
Перше місце – Каносівський ідол. Друге місце – Скіфський воїн, який вбив ворога. Третє місце – Готик. Четверте місце – Усміхнений скіф. Та п'яте місце – Сидячий воїн. Формування колекції кам'яної пластики ДНІМ розпочалося у середині дев'ятнадцятого століття, коли в Катеринославській губернії було знайдено понад чотириста кам'яних стел. Тодішній губернатор Андрій Фабер, пошановувач старожитностей, закликав дворянство збирати баб і звозити зі своїх маєтків до Катеринославу. Колекція поповнювалася бабами, привезеними з Балтії, зі степової України, знайденими на Дніпропетровщині. Частину колекції зібрав відомий краєзнавець, історик, перший директор музею Дмитро Іванович Яворницький. У витоків формування музейного фонду стояв і Олександр Поль, підприємець, краєзнавець, меценат, громадський діяч Катеринославської губернії. Останніми десятиліттями музейні артефакти кам'яної пластики катастрофічно швидко руйнуються. Реставраційні роботи велися ще на початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. Гостро постало питання про домівку бабам. У дві тисячі шостому році розроблений проєкт лапідаріуму – місце для зберігання кам'яних баб, зокрема і для захисту від екологічних негараздів, кислотних дощів. Скляне приміщення площею дві з половиною тисячі квадратних метрів. Провели конкурс, обрали проєкт для будівництва, яке досі так і не розпочалося з різних причин. А на початку березня дві тисячі двадцять другого року на наших дивовижних баб наділи броніки. Це сталося через страшну подію – агресію, що вчинив наш сусід Російська Федерація. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Чорний четверг нашої історії. Можливо, саме ці скіфські воїни, ці половецькі бованни, мовчазні історичні пам'ятки не лише національного, але й світового значення, сигналізують нам з далекої минувшини, захищаючи, зберігаючи нас, захищайте і бороньте Україну. Хто зна, що ще таїть у собі наша рідна ненька. Залишайтесь з нами, і ми розкажемо вам все, що сховано від ваших очей. З вами був Микита Бунчук. Дякую, студія.
Дякуємо за таку чудову інформацію. Ось так і проминув наш випуск. Сподіваюся, вам сподобалось. А з вами були ведучі Артем Малиба та Добриця Діана, а також наші генії Малкіна Катерина та Марцинкевич Олександр. До нових зустрічей!
До
До побачення!
До побачення!
побачення!